Позиція Медведєва – це позиція, спрямована на зовнішній ринок. Тобто, перш за все, до Сполучених Штатів Америки, тому що ядерна загроза з часів холодної війни, цей меседж дуже зрозумілий для пересічних американців. Тобто, ну, варто згадати там 60-ті роки, знову ж таки, сприйняття самих американців цієї проблеми. Карибська криза, знову ж таки. Тобто, росіяни намагаються на цьому грати. Тобто, Медведєв – це, по суті, певна така маріонетка політична, яка намагається промацати, до яких пір можна, власне кажучи, тиснути на Сполучені Штати Америки. І чи можна взагалі?
Ну, ми так можемо зробити попередні висновки, що можна тиснути на Сполучені Штати. І от тут мені цікаво, якою мірою і до якого моменту. Ну, дійсно, ми вже бачимо такі гучні заяви. От про пана Медведєва зараз ми з вами окремо поговорили. А чому Кремль впевнений, як мені здається, в тому, що він може собі це дозволити?
Ну, Кремль перебуває все ж таки в певній ізоляції. Тобто ми бачимо, що заяви Путіна і реальність, вони абсолютно часто не корелюють. І ось ця певна ізоляція інформаційна самого Путіна, власне кажучи, його найближчого оточення, створює передумови для подібних заяв. Тобто вони звикли нічого не змінювати, вони звикли до ядерної риторики, вони звикли до червоних ліній. І я маю на увазі якраз топ-чиновництво Патрушев, Путін, власне кажучи, Медведєв, і вони йдуть цим шляхом, нічого не змінюючи, тому що їм здається, що досі ядерний шантаж від Росії, він є дієвим. Насправді ми бачимо, що, ну, наприклад, європейські країни, які дивляться на всю цю ситуацію, вони готуються, власне кажучи, вони готуються, озброюються, і їх це вже не дуже, як то кажуть, лякає. Тобто, до війни, власне кажучи.
До чого готуються? Третьої світової?
Вони готуються до зіткнення з Росією, потенційного навіть. Ми, зокрема, бачили заяви від німецьких і аналітиків, і те, що, власне кажучи, періодично виходить в Білд. Ось ті заяви німецьких топ-посадовців, які є. Тобто Німеччина чудово розуміє, що можливе зіткнення з Росією, можливе в тому числі і в контексті Балтійського вектору, перш за все, тому вони готуються. І наразі вони дійсно звлікають на позицію Сполучених Штатів Америки. Їм би хотілося, щоб Сполучені Штати Америки традиційно підтримували Європу, але Трамп бажає грати власну гру, бажає цих великих, знову ж таки, угод з Росією, бажає залучати, як ми бачимо, якісь, знову ж таки, ресурси від Росії і бажає швидкої угоди, власне, по Україні. Ось те, чого він бажає подобатись своєму виборцю і бажає це зробити. Наразі йому це не вдається, і дійсно він знаходиться в ситуації, ну, скажімо так, нервовій для власного рейтингу. І тому тут його дещо домкратить, ну, як то кажуть, позиція Конгресу щодо, власне кажучи, то він може злякати на те, що так, я намагався зробити певні кроки, мені не вдалося, і я бажаю дійсно якоїсь гарної угоди, і в тому числі і для Путіна. Тобто, але я бачу, що він дещо з'їхав, як то кажуть, з глузду, і в цій ситуації ось я нічого не можу зробити з...
Конгрес це прийняв рішення.
Да, Конгрес, він приймає певні рішення.
А до речі, коли або якщо терпець Трампа увірветься, так, що ми побачимо? Ми побачимо бодай дії з боку Конгресу і дійсно потужні нові санкції, підтримку України на іншому рівні, бо ми зараз знаємо, що вона дещо змінилася в негативний для нас бік з боку Сполучених Штатів Америки. Або ми побачимо знову заяву, яку ми чули вже не один і не двічі разів від Дональда Трампа про те, що це не його війна.
Ну, це війна Байдена, цей меседж ми слухаємо вже досить давно. Ось, крім того, ми можемо побачити, дійсно тут вектор досить широкий від косметичних санкцій, які може ввести, власне кажучи, Трамп для того, щоб Конгрес не ввів власні, тобто показати, що він має тут суб'єктність. І дійсно він може абсолютно відмежуватись від ситуації і говорити про те, що ось навіть в республіканській партії, навіть серед його однодумців, ось така позиція. Ліндсі Грем, зокрема, він є трампістом, республіканцем, але є автором цього, власне кажучи, законопроекту, цих самих руйнівних санкцій. І цей шлях може абсолютно, якщо Трамп вирішить, якщо він буде мати, а він вже має, по суті, якусь кулуарну домовленість в межах своєї команди, він запустить цей процес.